Доброго всім вечора. Сьогодні була на інкубаторній і купила таких цепляток. Геркулеси. Вони бройлерного типу. Ростуть так, як і бройлери. Зараз зважимо. Добове курчатко шістдесят чотири грами. Воно ще такий колір. Чорнявий п'ятдесят вісім. І ось ще які. А ну, стой нормально. п'ятдесят п'ять. Ще одного. Цей сорок, ну, п'ятдесят. Смішні ви, да? Цей гарненький який. А ну подивись на мене. Ну, це чорнявий такий, як циганчатко маленьке. Геркулеси по тридцять п'ять гривень добове курчатко. А це курчата такі. Це бройлери. Тільки я половину взяла рос, а половину коб. Оце з цяточками це рос, я так поняла. Так, скільки тут? сорок п'ять грамів. Ну, йди сюди. Що тут? Два чи що? Ну, стой. п'ятдесят сім. п'ятдесят чотири. Брала по сорок гривень добове одне.